Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У нас прекрасна літня пора, саме пора заготовок на зиму. Сьогодні я буду готувати смачні яблука в сиропі. Це яблучка у мене білий налив, зараз якраз така пора, що стигнуть яблучка білого наливу. Але нам потрібні не жовті, не перестигші яблучка, солоденькі, які ми любимо їсти, а ось такі зелененькі. Я взяла яблука середнього розміру, тому що я їх буду консервувати в трьохлітрові банки, такі, щоб вони гарно туди заходили, і потім можна було їх без проблем витягнути. Вилочкою я наштрикаю і витягую. Яблучка залишаються тугенькими, ось такі зелені, тому що жовті можуть переваритися і будь як кваша, навіть розпастися. Яблука я намила, зараз вони трошечки обсохнуть і будемо заложувати їх в банки. Так, друзі, ось баночки готові, я вже заповнила їх. Нагадую, це у мене трьохлітрові баночки. Зараз на вогні в мене закипає вже окріп, заливаю, накриваю кришечками і закутуємо десь на годинку, поки вони схолонуть до такого тепленького стану. Так, друзі, дивимося, що тут наші яблучка. Яблучка посвітліли, гарненькі. Водички стало щось трошки менше, прийдеться доливати трошки по чашечки на кожну баночку, десь п'ять чашечок долить. Е, так, вони вже, ну, такі гаряченькі, ну, годину вони стоять. Зливаємо все в каструлю. Ставимо каструльку на вогонь, я додаю на одну трьохлітрову банку по склянці цукру і по чайній ложці лимонної кислоти без гірки в банку. Оце все закипить, заливаємо солодким сиропом, закриваємо і закутуємо. Все, друзі, яблука готові, сироп закипів. Я на трьохлітрову банку по чайній ложечці кислоти кинула, залила сиропом, закатала, перевернула, зараз укутую гарненько кожухами і до завтра, до обід вони будуть стояти. Потім розкриваємо і зносимо їх в погріб. Ось така смакота виходить, дуже просто, швидко, без всяких заморочок. Це просто супер на смак. Це смак дитинства, як кажуть, знаєте. Раніше ми дуже любили таке, і зараз я дуже люблю, і мене доця дуже любить їх. Просто смачно, неймовірно. Так що готуйте. Всім смачного!